Понеслась еще раз.
Toyota Highlander від одного власника дві тисячі дванадцятого року, офіційне авто. Це авто, яке майже не ламається. Просте, надійне, тулить три і п'ять бензин, без газу, також на повному приводі. Вже маємо безключовий доступ вам з двох сторін. Всі склопідіймачі, шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо. Також є Bluetooth, є камера заднього огляду, є у нас коробка автомат, також підігріви передніх сидінь. Місця тут дуже багато, для, особливо для задніх пасажирів. У нас клімат, е, також є для задніх пасажирів. Йдемо далі. Пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, офіційний та рідний. Фаркопчик вам, будь ласка, також. Позаду у нас теж дуже багато місця, це величезний кросовер. Ще тут є сервопривід багажничку. Авто все в рідній фарбі, має всю історію обслуговування по офіціалу і також реально дуже класно тулить. Ще раз нагадав вам, не знаю навіщо. Попереду виглядає ось так, противотуманки, фари, нічого незвичного, але авто класне. Тому, кого цікавить цей прикольний офіційний варіант, ось там деталі за телефоном.
Вона тулить чи